Хочу просто посадити тут полуницю. Тут у мене є, бачите, суниця, захищає коріння рослини від шкідників та хвороб у ґрунті. Біозахист трихофіт. Це грибок буде вбивати грибка, а ми зараз пройдемося. Ну, я вам решта покажу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я хотів трошки показати, розказати і для свого профілактики своєї, свого поля такого невеликого. Тут небагато є, бачите. Але тут садилася цибуля, садився часничок. То що, як то кажуть, цибуляна муха, ну тут була хвороба прошлий рік і цього року. Був, була що в корні паразити, як кажеться, що я бачу, і гниль була різна. І я вирішив цей кусочок просто зараз прокроплю, фрезерну і посію гірчицю. І на ньому посадю, зараз поясню, отаку хочу посадити. Тут в мене є цей кусочок, вроді непоганий такий. Так само на плівки я хочу посадити полуницю. Тут у мене є, бачите, суниця Регіна. Бачите, навіть можемо дивитися по цьому. Може, тут погана сама розсадина була, але я б не сказав. Але є проміжутки, що, бачите, що воно. І тут я вже трохи, як кажеться, під корінь дав. Хочу його зробити тут. Є така, такий препарат Метаріс, бачите, захищає коріння рослини від шкідників та хвороб у ґрунті. Але, крім того, я ще е, поки побризкаю зараз, я вже наготовив це все, я побризкаю, і я ще хочу дати, він мішається з хімічними, ні, а це біозахист трихофіт. Теж можна. Це грибок буде вбивати грибка, ну і для паразитів теж. Одна дається на сотку, одну в мене десь до двох соток, я на десять літрів розбавлю, це на десять і це на десять літрів. Я розбавлю, вилию, зараз покажу, який трихофіт. Бачите, от такий трихофіт. О, з запахом, звичайно, ну це біопрепарат, щоб ви знали. Це біопрепарат, і я вже пролив. І зараз покажу вам. І це порошок. Порошок зараз розбавлю, долию сюди на десять літрів і пройдуся по городу тут нашому.
І наш отей препарат, це я так зрозумів, що тут все разом так і описується. Я теж до кучі. До кучі, бачите. Пройдуся, а після цього я фрезерну і купив я гірчицю. Вона пройде, проросте, буде як, то кажеться, виросте невеличка, я фрезерну, натяг, на, зробимо гряди, кинемо каплю, вкинемо, вже купив таку мульчу чорну під полуничку. Хотів, хочу просто посадити тут полуницю, щоб на другий рік вона була чистесенька, добра, гарна, нас під, ну, на грядах. Це все буде детальніше, буквально через місяць буду садити. Так як вона у нас є вже в касетах, а ні, то можна і копанку. У мене є бріла і, і є амі. З тих двох я буду робити. А зараз я пройдуся по цьому. Можна пройтися, потім перекопати, фрезернути, культивірувати оцю суміш, що я зробив. Воно йде всередину в землю, і там буде, як то кажеться, грибок розвиватися і буде вбивати, і все решта буде, як то кажеться, вбивати і шкідників від хвороб. Це у нас вже буде, можна навіть подивитися, тут була цибулька, вона, бачите, вона просто зігнила. Казали, що то цибуляна, ну це різне може бути, але воно гниє і дуже багатьох цього року погнило з корня, дуже багатьох. А ми зараз пройдемося, ну я вам решта покажу. Так як я роблю по землі, бачите, по землі роблю. Обов'язково треба їх проходитися. Це не всюди. Кажу, в цю сторону краще було, в ту, як прошлий рік мене показало, я не думав, в чим причина. А вона тут що хвороба, що шкідники. У мене і капуста прошлий рік, кабачок поганий був, а цього року одну сторону, в мене оцю сторону, тут краще, а цю сторону повністю цибуля почти що до половини пропала. Так як я вже часник і цибулю убрали, тут в мене був, на цьому місці була капуста різнокольорова, теж вже все убрали. Ну і я зараз просто-напросто дойду цей кусочок, ну і покажу вам, як це тим, і перефрезерую, а потім посію і маленьким поверху фрезою пройдуся свою гірчицю. І будемо дивитися, буду показувати у відео, як проростає. А потім, коли будемо вже починати садити свою під каплю полуницю, якраз липень, серпень, серпень місяць вийде, це якраз дуже добре. Під каплю буде, все буде тут. І подивимося, які результати у нас будуть.
І хочу сказати, в мене була тут рання капуста, що тут, що тут з тої сторони капуста була теж дуже багато з'їдена. І я так все ж таки виную, що то в землі. І цей кусочок я теж буду робити профілактику. Якщо лишиться, я все зроблю, звичайно, ще буду купляти. Краще, звичайно, весною робити. Але ще, як я думаю, садити вдруге, обов'язково треба ще робити. Воно якраз буде нормально. Це тільки липень місяць. Гірчицю і буду розсипувати. Вона від шістдесяти до вісімдесяти гривень. Буду помалу розсипувати. Тут два кіла мені хватить, там пів кіла, мабуть, щоб я розсипав цю площу. Можна подивитися, який розсів.
До кіла десь викинув, щоб було густіше. Буде більше, як то кажеться, уб'є то, що там знизу, буде ще і як удобрення, дуже добре. А зараз по-бистрому я пройдуся, вже не буду заглубляти сильно, по-бистрому пройдуся поскоріше і перейдемо туди. Ще подивимося. Проросте. Трохи заморився, звичайно, побігати. Проросте, а потім я вже пройдуся верхом поверху і будемо садити. Це вже буде пізніше. А так, їдемо ще туди. Ну, а це вам лічити. Триходерма. Трих. Зараз я вам покажу, що можна дати. Що весною, хто хоче зараз що садити. Трихофіт і метаріс. Це не реклама цього. Це мені пішов насінневі. Добрий насінневі, він вам розкаже. Чоловік чи жінка, хто по- продавець роз'яснить просто-напросто, що взяти, що краще. Так, як люди тут і багатьох розуміються, але краще пройтися. Воно невеликі гроші, чесно. Якісь все разом сто гривень. Але результат будемо дивитися далі. А так всім здоров'я. Слава Збройним силам України. До побачення.